Ну, якраз машина приїхала.
Ага, тут зберігається продукція.
Так, так, це одна частина. Бачиш, воно теж тут тримається температура, воно теж о, опалюється, знаєш, щоб зберегти.
Угу. Ой, скільки всього багато-багато.
Угу. У них орендуємо це приміщення.
Угу.
І... Що Танька кричить?
Дівчата збирають замовлення.
А, анекдоти їм розказую. Привіт, іду тебе поцілую.
Угу.
Точний лист і починаємо збирати. У вас є щось, секція один, Б двадцять шість.
Угу. Є, є. Туди далі. Дальше, дальше. Б двісті шість.
Значить, ми ж... А, Б двісті...
Там білі духи.
А, да, вот, оце.
Там, не, дальше. О, там.
Вот. Б двісті шість, все, воно є.
О, цибульська наша, да?
Да, да.
Love my soul.
Livesta. Так, є. Далі ми беремо, я буду пере, пере цей, перезнажувати.
Переставляй.
Значить, тепер далі у нас третя секція. Це фактично перша секція, тепер у нас пішла третя секція.
А це по секціям тут не розписано, да? Щоб де, бачити, де що.
Так. Так, секція тут.
Угу.
Значить, ми тепер шукаємо Е нуль сім. Е нуль сім. Третя секція. Тобто, то тре, це вже це не це третя, так? Третя. Ага, два, добрий день. Два милка календули, да, так і є. Бачиш, що тут воно написано. Мило календули.
Угу.
Так, є два. Значить, маска для волосся Б тридцять сім. Б тридцять сім. Так. А потім ще пройдемося по цьому. Ой. Б тридцять сім. Маска. Що новинка я взяла.
Ага. А, їх таких нема ще, да, не було?
Б тридцять сім.
Зелені.
Так, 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 ще не було.
А, от то, що ти казала, від випадіння.
Так, так, Д тридцять вісім.
Ясно.
Де? Д, ага, ага, тридцять вісім.
Ось шампунь.
Ага, безсульфатний шампунь з лавандою. Італійський. Є. Далі секція чотири, це сорок вісім. Ото буде тут. От спрей.
Буде цей спрей.
Так, спрей, то, що на корні, за чотири години до миття.
Угу. Угу.
Далі.
Це з цієї ж серії, так?
Так, так. Далі. І вісімдесят три. Це п'ята секція.
Дівчата вже трошки знають, я ні. Так.
Як ще раз скажи? Є
І вісімдесят три.
вісімдесят, ось тут.
А, є, це є.
вісімдесят три.
А, І вісімдесят три. А, кремчики, во, все.
А, не є, а і.
І, п'ять штук. п'ять штук.
Супер круті кремакс. Любов наша.
Так, п'ять штук. Далі у нас А вісімдесят чотири в п'ятій секції. Ага, ой, дякую вам. Це шампуньку, бо я всю цю лінійку.
А дівчата от кожен на своїй секції, да, працюють?
Так, так.
Ага, я зрозуміла.
І зато от не швидко.
Ми знаємо всі.
Ну так, то я...
Так. Вони вже напевно вже так.
<laughs>
<laughs> На автомат.
Ми на цифри, ми на цифри вже не дивимося.
Я зрозуміла.
Так, це в нас тепер цей шоста секція, скраб пілінг А сто сорок два.
То вам треба туди далі.
Туди. Так,
Єси.
а сто сорок два. А ну, чекай, тут десь, отут. А ні, це зубна, оцю тут.
Це сто сорок два, ні? Який?
Оце. Це буде скраб такий для шкіри голови.
Ага, скраб. Угу.
Сольовий. Ой, дуже класно. Дивись, як гарно виглядається.
Нужно буде сфоткати цю серію.
Угу.
Там екскурсія.
Добре. Далі.
Це все, да, з цієї серії? Чотири продукти.
Так, так. Да, ні, ось тепер йду на сьому секцію. Це сто сімдесят чотири. Це сто сімдесят чотири.
Будеш зіркою. <laughs> Відео.
Я? Це сто сімдесят чотири. Милко з рисом.
Угу.
А ти будеш тоді пікати, пакувати.
Добре, добре, добре.
Так, далі. Це сто дев'яносто один. Це сто дев'яносто один. Це сто дев'яносто один. О, це чоловічий.
Угу.
Чоловічий і А, А два дванадцять.
Міо, Міо Амадор Лопес.
Універсальний лужний засіб. Ну, він, напевно, універсальний лужний засіб, він, вони розкладені десь у інших.
Лужин. Угу.
Бачиш, типу, тимчасово.
Ну так, я зрозуміла.
Ну, тому що це воно нове, да.
В ящиках там. Це найвідповідальніша місія пакування саме коробки. Дуже класно упакована пищевою пленкою. Я отримала заказ, класно, молодці.
Маленько вище.
Майвище.
Не, не прийде, вже все зависне.
Все є. І тепер товар.
Тепер кожен товар береш і по штрих-коду.
По штрих-коду.
Є.
Так.
Відкладай. Відкладай собі окремо просто.
Угу. Я?
Я знаю, де піду работать, якщо що. Правда, далековато добиратися.
Так. Угу. Так. Ну.
Впоралась?
Завершення контролю.
Так, далі тепер нажимаєш.
Там, там завершення під телефоном.
Куди? А, що, що, що робити?
Давай, йде завершення контролю. Скануйте.
Ага.
Воно виб'є, чи ти все добре зробила.
Що, окей?
Окей.
Ще раз накладну треба?
Так, паковка, паковка, яка так класна. Вона пакує.
То що робити?
Ні-ні-ні, та воно це само.
Що?
Так.
Четверта і п'ята.
Ні, бо не, не завершився контроль.
Завершення.
Не завершився контроль.
Першу. Першу нажміть. Тут виберіть коробку вторинна. Окей.
Окей, так?
Окей, вторинна там буде писати. Вторинна. Там. Окей. І четверта, п'ята. Скануйте четверту і п'яту. П'яту.
Ні, нічого не виходить.
Це ще раз.
Ще раз четверту, п'яту.
Дальше.
Май здалі.
Дальше.
Так.
Так, на, тримай. То сейчас я наклацаю вам і...
Зламала. Може завести.
Все, тепер що?
Тепер обратно складаємо?
Ні-ні-ні, ми собі візьмемо коробочку і в коробочку складемо, бо це самовивіз мені не треба так якось, знаєш, попакувати.
Угу. А чи щось зламала все-таки?
Ні.
Ні, мало, але не знаю.
Ні, сканер, все нормально. Два рази.
Все. Ні, це отримало Тань. Так самого накладай.
Четверта, п'ята.
Та не йде так кладай.
Іде.
Так.
Та дайте я вдарю.
Кожне замовлення сертифікат.
Так, я бачила. І привітання до першого замовлення було в мене.
Так. Так. Угу, дякую. Так, красивенько, гарненько.
Щасливі, довольні. І з замовленням. Ой, я милко е, цей, слухай. А ні, це добре, все. Я думала, я думала, що воно цей. Все добре. Все, дякую.